Доброго дня. Давно не було у нас відео. Трошки похолодало. У мене спеціаліст вирішив завести тракторця. Є роботи трошки. У дворі лежать каміння. Руками не будемо перетягувати. Попробуємо завести тракторця. Як він заведеться. Зараз цепимо до навіски. Ох йо, завівся. А зараз спеціаліст виїжджає. Їх можна було і перенести, перекантувати ці камінчики. Ну що, надриватися. Заодно трактора прогріємо. Дамо акумулятору зарядку. Це ці камінці стояли в цьому порогові по углам. Давай з меншого попробуємо. Підцепили на ремень. Ну давай, їдь, потихеньку їдь. Назар, звісно, міг його сам в руках цепити. О, тако придержу. Давай назад, ще назад. Хорош. Назар, давай назад. Я буду піднімати, а ти пішов і пішов. Давай, давай. Треба назад. Давай потрошки назад і піднімемо.
Щас, щас, щас. Пусти. Ще назад давай. Ще. А ну піднімай. Стой, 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 стой. Пусти. Все, підніми трохи. Центр не вгадали. А ну піднімай. Поїхали. Стой. Підніми це. Не, не пусти, пусти. Все. Піднімай. Поїхали. Вперед, вперед наїжджай. Все, давай назад. А ну підніми. Піднімай.
З таким макаром
Ну, це вже легше буде, це менший. Вроді би нічого. Трошки заморився. Все, Назар, заїжджай. Назар! Трошки прогріли тракторця. Що, руки возле глушителя грів? Що, теплий? Я думаю, що він туди тепло нагрівся. Давай туди. Все. Механік роботу свою зробив. Відкрий там, відкрий ще ні. Це така робота, аби що-небудь робити. Чим би дитя не бавилося, аби не плакало. Да, Назар? І йому веселіше стало, воно геть. Каже, давай щось робити будемо. Знайшов йому роботу. <laughs> Віники не хоче робити, так я на тракторі, ну, померз трохи. Все. Добре, дякую за увагу. Буду вдячний за підписку, лайки. До побачення. Забули кабіну поставити. Закрить, верніше. На, Назар, закривай. Щоб сквозняка не було. О. Форточки позакривав?
Да.
Все, добре, закрий форточку, щоб не відкрилося сквозняком. Ну, тепер точно вже. Все, до побачення.